Всім доброго дня! У нас знову вимкнули світло. А що ви робите, коли у вас немає світла? Ми от, наприклад, робимо ремонт. Вдягли ліхтарика на лоба. І з ліхтариком на лобі зараз будемо продовжувати ремонт у нашій дитячій, а верніше починати. Я вам показувала попередній етап у нас був, ми боролися з цвіллю. Нанесли мідний купорос на стіни. Тепер у нас стіни такого приємного зеленуватого відтінку. Зараз я розвела ґрунтовочку цю. У мене ще, коли я наносила купорос, вивалився шмат. Тут хороший такий, бачите, яка діряха. Треба буде все заробляти. Отаку ґрунтовку Тріора купила. Її треба розводити один до двох водичкою. Глибокого проникнення. Сподіваюся, що вистачить на всю кімнату. Кімната сім квадратів, повторюся. Але не факт, тому що вчора мідний купорос у мене три літри пішло впритик на половину цієї кімнати. А тут, виходить, сьогодні всього півтора літра, два рази менше. Тому не знаю, буду економно зараз все це наносити, розмішаю ще разок. Піду пензлик візьму і будемо з вами наносити на стіни ґрунтовочку, чекати її висихання і нарешті почнемо чаклувати. Так, залізла на стілі, на стілець, це цирковий номер просто. Взяла отакий пензлик широченький, але не, не, не самий широкий. І починаю все хорошенько прогрунтовувати. Приємна, до речі, така, видно одразу, що блищить все. Хороша ґрунтовка. Ну, з такою структурою, сподіваюся, що вистачить. Бо купорос був рідший і він дуже швидко стікався з стіни, а це видно, що воно затримується на стіні. Таким чином наношу по всій кімнаті. Поки нема світла, зробимо корисну справу. Тут абсолютно нічого складного. Стоїш собі і мазюкаєш. Головне не впасти со стільця. Продовжую. Так, ну що, друзі, мені здається, я марно переживала. Я вже пройшлась над дверима, тут збоку, оцю всю стіночку. Це самий великий шмат, який я думала буде. Тепер ще приблизно половина. І в мене ще нормально так залишилося ґрунтовки. Думаю, вистачить. Тримаю кулачки, що вистачить.
Так, я прогрунтувала ще цей великий шмат стіни і згадала, що я вам не розказала нюанс з нашими стінами. Наші стіни по всій квартирі дуже-дуже криві. Рівня нема ніде абсолютно. Саме тому ми завжди клеїли шпалери. Щоб не заморачуватися зі стінами, вони максимально приховували всі дефекти. Але в зв'язку з тим, що наші представники влади почали дуже сильно економити на людському здоров'ї і включати опалення дуже пізно, ми маємо останніми роками дуже велику проблему в кімнаті, не тільки цій, а у всіх, з цвіллю. Цвіль атакує квартиру. Саме тоді, коли нема опалення, вологі стають навіть всі шпалери. Саме тому ми вирішили відійти від теми шпалер. І вперше в житті я буду робити в цій кімнаті не шпалери, а буду тренуватися, вчитися робити декоративну штукатурку. Але наші стіни не тільки дуже сильно криві, але ще й вони сильно осипаються. Якщо тут ще більш-менш, то знизу отут, тут, в основному така, такий розчин був, коли будували цей будинок, там максимум піска було. Там на цементі, мабуть, економили і піска шарашили, тому він дуже сильно осипається. Я дуже сподіваюся, що хоча б на цій ділянці піде один шар ґрунтовки і не доведеться другий. Щоб, якщо воно буде осипатися, можливо, другий шар прийдеться мазати. А отут, от під вікном, де ми з доцею колупали, тут сама більше осипається воно. Бачите, тільки дотрагуєшся і сипеться пісок. Тому тут, можливо, прийдеться два шари робити ґрунтовки. Плюс, ще забула вам сказати, через цю сирість у нас проблема почалася на відкосах. У нас отут от шматки прям повиїдав грибок. Я взяла, повідколупувала те, що захворювало, ну, хворе все було. І тут теж весь откос мазала, він трошки зелененький, видно, мідним купоросом. Така ситуація з обох сторін. Тут теж така сама, бачите, я зробила дірочку і все там обробила. Буду трішечки замазувати і тут всі відкоси. І потім буду, мабуть, не водоемульсійною фарбою це все фарбувати, а я більше схиляюся до емалі. Знову ж таки, щоб менше лізла цвіль в кімнату. Ми так купоросом полікували, але проблема та не зникне. Прийде весна, вони раніше виключать опалення і знову у нас буде вся квартира волога. Тому буду робити все, щоб по максимуму прибрати можливість, щоб лізла цвіль по кімнаті, щоб дитина могла спокійно з цим цим дихати. Чому я кажу дитина? Тому що живе зараз в цій кімнаті тільки одна молодша доця. Старшій доці вже у лютому буде двадцять років, вона вже з нами не живе, вона вже живе окремо. Тому ця кімнатка в володінні молодшої залишилася. І у неї дуже часто болить головка, можливо, через цвіль, а можливо, через те, що дуже активно зараз дитина росте. Вона вже майже мене догнала по росту, дуже активно ріст у неї пішов.
Ну, будемо обирати проблему з цвіллю і, можливо, дитині стане легше зі здоров'ям. До речі, у мене тут хризантема <laughs> засохша стоїть на горі, треба винести в іншу кімнату. Сподіваюся, що вона по весні пустить росточки нові. Не викидати не планую її, хай стоїть. Все, поговорила з вами, трішечки відпочила, догрунтовую і, можливо, доведеться тут другий шар ще ґрунтувати через годинку, дві. Подивлюся. Взагалі там пишуть, що час висихання цієї ґрунтовочки годину. Ну, в залежності від умов в кімнаті, температурі і вологості. Подивимося, будемо щупати стіни. Так, догрунтовувала оцю сторону і почала ґрунтувати отут, от ці місця, які я вам показала, там дірочки. І згадала, що у нас є ще дуже велика проблема з підвіконням. Підвіконня у нас пластикове, ви там встановлювали вікно, і тоді встановлювали і це підвіконня. І коли я мила вікна, мабуть, тоді воно репнуло підвіконня під моєю вагою. Бачите, яка от тріщина тепер іде. І я хотіла запитати, можливо, хтось стикався з такою проблемою, як його можна відновити, відремонтувати, щоб не витягати його, а взяти, приховати якось цей дефект. І ще у нас проблема, косметику старша тут розставляла на підвіконні, і дуже сильно окрасилося, нічим не бере, ні білізна, ні сипучі оці всі, нічого не бере оці плями. Як його можна прибрати? Може, хтось знає такий секрет, чи може просто профарбувати емаллю. Хтось фарбував пластикове підвіконня емаллю? Підкажіть, будь ласка, що робити з цим підвіконням, щоб воно було біленьке і гарненьке, а не отаке от все в плямках. Здалеку, звісно, воно не дуже бросається в очі, але воно є і воно не гарно. І особливо оцей дефект треба ремонтувати. Дуже сподіваюся, що хтось мені порадить щось дієве. Слухайте, на оцих стінах було просто краса ґрунтувати. Но тут, де воно дуже осипається, о, квести ще той, бачите, навіть на пензлику видно, все в піску. Дуже багато йде ґрунтовки. Дуже багато. Я прогрунтувала менше половинки, за батареї там погано долазить. А в мене воно вже лишилося з піском на дні. Не знаю, хоч би вистачило з такою сипучою стіною цього всього. Оце, що тече на, на підлогу, я його і звідти прибираю. Економлю як можу. На підлогу стекло я взяла отак от мазнула з підлоги і ґрунтую. А що робить? Економія. Бо точно не вистачить на це місце. Дуже багато йде сюди.
Так що не знаю, не знаю, як пощастить. От дивіться, настав той момент, коли я пензликом ніяк не можу дістатися до за батарею туди. На, в цьому, в цій справі мені допомагає звичайна стара губка. Інакше я ніяк туди не підлізу. Я взагалі не знаю, як я там буду штукатурку робити декоративну, як я туди підлізу. Але прогрунтувати я зможу зараз за допомогою губки. Я беру прямо так от змачую її і починаю сюди отак от вручну залазить і смащувати все це діло. Незручно, всі руки покоцала собі ще вчора, поки лазила тут за батареї шкребла. Але куди діватися, треба якось це зробити. Тому так губочкою все ґрунтую. Получається, ну все це буде не, не швидко. Все, впоралася я. За батарею все промазала. Навіть у мене от капелька лишилася, зовсім капелька. Я поки не буду виливати. Якщо просохне і буду бачити, що тут бажано ще мазнути, цю капельку мазну ще. А зараз тут підлогу трішечки попритирала від ґрунтовки. І попритираю ще тут, тут підвіконня, де я наляпала, щоб більш-менш було чисто потім. І буду чекати висихання. А після ґрунтовочки почнеться саме цікаве і саме те, що мене лякає, бо я цього не вмію і треба буде вчитися. Ну нічого, я думаю, у нас все з вами вийде. Все, у нас дали світло, минула година, підсихає хорошо, швиденько. Промазала другий раз, все вимазала, що було. Всі пальці, всі руки собі пошкребла. Але не вистачило там саме-саме за батареєю промазати. А так все промазала по два шари.